Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. Ви, мабуть, побачили в минулому відео, як я і сьогодні теж та вже повний зріст змінив апаратуру. Спецслужби мені підкидують постійно якісь нові нанотехнологічні штучки. До речі, звук, якщо ви чуєте, теж такий, ніби здається, так, хтось каже: ой, що це за звук, взагалі нічого не зрозуміло. Хе-хе-хе. Це звук, який може вловити навіть рух молекул кисню, розумієте? Тому, ну, ще немає таких технологій, які перевищили це. Тож, звиняйте, маємо, що маємо. Спілкувався з Ілоном Маском, каже, ні, все добре, ну, навіть в мене такої апаратури немає. Отже, менше з тим. До чого я? Я про хостинг. Розповідаю про цей проєкт, бо цей проєкт вже на даний момент, на листопад, ну, я вже на нього просто, ну, поклав. Реально поклав. І чому це сталося? Тобто, дивіться, місяць-півтора десь підготовка. Це все розробка, там підготовка, там рекламні ці площадки, все інше. До речі, е- ні, потім. Отже, запускаємо ми веб-сайт. Пускаємо його в мережу, все працює, все чудово, все налаштували. Я писав тонни, тонни матеріалу, як можна користуватися, як не можна користуватися в статті для блогу, все повністю це під е, е, всіх ботів, оцих, які будуть шукати все і аналізувати, це все треба враховувати там, да, повністю. Е, от, е, все це робилося. Запустили, почали потихеньку його усюди проштовхувати. Е, дошки, на яких можна залишити відгуки. Коли запустилися, одразу всюди зареєструвався, всюди дав свою пошту і свій вебсайт, типу я крутий чувак, я маю бути у вас. Нас взяли туди без питань, ну, Trustpilot, там, хостингери і таке інше. Так, приходьте, якщо люди вас будуть знати, якщо будуть щось писати, хай пишуть, чому би ні. От. Е, ну, зареєструвалися, звичайно, що все по нулях, там ніяких зірочок, нічого, ми в самій дупі списку, ну, але е, натхнення, гу, там, підемо зараз тільки-тільки ось. І давай я на форумах вже, які прогрів, вже отримав там якісь е, плюшки, там вже якісь додаткові там нюансики, там якісь зірочки, я не розуміюся на тому. О, але вже маю можливість сам відкривати пости, сам там писати щось, там якісь там демагогію розводити про життя, про все таке. От, і давай там починати рекламу. Тобто зробили там вибірку, для кого, для чого, яким чином, бла-бла-бла, оце все. Фотки поробили, там скріни, і це все в цю рекламу. Форуми всі забив повністю, отак от.
Е- всі дошки оголошень. Всі, окрім Китаю, повністю на всіх, де, де тільки можливо було. Європа, Америка, Канада, повністю все, негатив там і, ну, арабський світ, все повністю. Всі сайти, які тільки можливо, через перекладач Google, там все якось там дивився, що вони там хочуть від мене, і після того там натискав ці, ну, кнопки і все. Чому Китай не зробив? Бо якщо ви знаєте, а можливо не знаєте, в Китаї там у них діє якась своя типу пропаганда, вони хочуть зробити свій, свій інтранет всередині країни, і їх блокують постійно. У них дуже поганий пінг з Європою і такий більш-менш пінг з Америкою. Але теж там постійно перекривають цей е, кран, тому невідомо, скільки ще проіснують вони. І їм це, ну, не потрібно, тупо не потрібно. Хоча ці хлопці дуже такі цікаві. Вони приходять і сплачують любі гроші, не задають питань, взагалі все знають, все розуміють. І коли йдуть, вони гроші не забирають. Це просто я в шоці. Е, тож, місяць, два, реклама повним ходом, оголошення за оголошенням. І що? Та нічого. Нуль! Я в Кіорі писав там один е, знаток, типу, вам треба приходити в Кіору, знаходити питання і відповідати. Тобто питання, відповідь, питання, відповідь. Або я задаю питання, мені відповідають. Таким чином, якби ти, е, люди тебе бачать. Вони бачать твій авторитет, вони бачать, що ти щось розумієш, і тому, якби, м- ти можеш, е, ну, знайти там клієнтів. Теоретично. Ну, пішов я на ту Кіору, на Blue Sky. Blue Sky взагалі дуже-дуже сумно. Дуже сумно. І я там, ну, десь тижні три пробув, я не зрозумів, на що то треба. Е, Blue Sky це просто, я не знаю, якщо хочеш там в депресії знаходитися, то йдеш на Blue Sky. Е, насправді. Не знаю, ну, що там люди роблять. Можливо, я просто вже, ну, якби, не, не розумію того. Може, я вже як на пенсії, типу, старий такий, взагалі ти не вдупляєш. Невідомо. Але е, Кіора. Кіора більш-менш така нормальна. Та є там питання такі, що можна відповісти. Щось незрозуміло було, я пішов там в Вікіпедію, почитав, або якийсь там інформаційний сайт почитав, ага, там про що питають, бо я, ну, не розумію, якщо він там про якийсь, е, там, не знаю, якийсь там гідронасос питає, я там знаю, що він хоче від того. Але я, ну, я йому відповідаю про гідронасос, я почитав, що таке гідронасос, я знайшов інформацію, як він виглядає, він там питає, як його встановити, я йому розказую, як встановити, як спеціаліст, курва, я такий спеціаліст, що я гідронасоси встановлюю все життя. І після того, як я йому встановив насос, там в цій статті я внизу пишу, але якщо ти там хочеш ще з кимось поділитися, то без питань, ти можеш розмістити в нас.
Свій маленький сайт. І на сайті написати, який ти геній, як ти вмієш, ну, користуватися цим насосом. І таким чином кожному, тобто там квіти хтось садить, я йому розповідаю, як їх саджати правильно, а якщо він хоче там їх продавати або рекламуватися, то можна у нас на хостингу. Тобто таким чином залишаю постійно посилання, залишаю рекламу, залишаю все. Тобто починаю я про погоду, закінчую я про хостинг. Отаким чином. Потік людей був. Google реклама, це взагалі окрема тема. Google реклама, тобто, яку, ну, ми не робили Google рекламу, ми ж не робимо вкладення, яка там Google реклама? Ми просто аналіз проводимо Google Kit, і ще там якийсь там є, ну, якийсь параметр, то все треба розуміє, я в тому не розумію, я просто приходжу, там, дай мені показники, що, що до чого. От, ем, приходили люди, були е, за шість з половиною місяців, ви не повірите, п'ятдесят два користувача. М? М. Ага. п'ятдесят дві людини зайшло за шість з половиною місяців на наш веб-хостинг. Подивилося і пішло собі далі. Тобто нуль звернень, нуль е, якихось інформаційних питань, е, пошта мовчить, чат мовчить, все мовчить. Оголошення, перегляди, там сто двісті переглядів, п'ятсот переглядів, Quora п'ять-шість тисяч переглядів всіх цих статей, посилань і всього іншого. Е, що там ще було на тих форумах, то взагалі капець, там всі пишуть, пишуть, та, там супер, вау, молодець, там, так, гарненько все, все файно, все. Ніхто не йде. Тобто всі там пишуть, сюди не приходять. І все, воно мене втомило, реально втомило. Ем, Google реклама. Взагалі крута фішка. Тобто, наскільки я зрозумів з цим всім, поки ти не сплатиш Google, ти будеш в дупі. Це треба розуміти і пам'ятати завжди. Це факт. Бо е, була у мене така, е, проскочила така ідея, що а можливо зробити Google рекламу, ну трошки докинути, ну там може гривень триста-чотириста вкинути. Ха! Да! Зареєструвався на безкоштовний вебінар. Як робити Google рекламу. Ви, мабуть, знаєте цього дядьку, він там розповідає, що я типу там проекти на, на півтора лями там робив, на, на п'ять мільйонів доларів робив. Е, от, тобто я вам все розкажу, як це зробити, як це буде чудово, як це буде файно, ви тільки до мене прийдіть. Я прийшов, ну, зареєструвався в телеграм-боті, зареєструвався, там, ну, залишив свою електронну пошту. Е, Ну і це був капець. Ну, хвилин двадцять мене не вистачило, потім я зрозумів. Ну, тобто, така схема, як і завжди. Е, я тобі розкажу, як бути успішним мільйонером, тільки дай мені грошей. Отаким чином. Супер. Е, ну, все, я зрозумів. Е, мені сподобалася така е, тема, після якої я вирішив, що воно мене не цікавить. Я людина дуже категорична. Е, якщо я взяв викрутку, то я викручую там шуруп. Якщо я беру ніж, то я ріжу хліб. Е, тобто я роблю щось і щось отримую. Тут людина каже, типу, я вам розкажу, як тут, ну, ви там за десять днів зразу отримаєте два мільйони доларів. Але, але, вам треба вкласти, ну, мінімум двісті-триста доларів одразу. Ну і ви маєте бути готові до того, що ви їх втратите. Тобто, пройдіть мій курс, заплатіть мені гроші, а після цього будьте готові просто втратити двісті, триста, чотириста доларів. А потім другий раз ви триста, чотириста вкладете, вже буде краще, а потім третій, а потім четвертий, а потім ви розберетеся. Так а на що ти мені тоді потрібен? Я не зрозумів. Але я так, ну, коли почув, то знаєте, то трошки якби, типу, як я на автосервісі працював, то можна було б клієнту сказати, я тобі колесо зніму і поставлю. Але будь готовий, що в тебе відпаде двигун. Оце приблизно таке. Я такого не розумію, тобто я, ну, все, гроші сплачувати я не буду, але корисної інформації ніякої не отримав. Тобто Google реклама – це те ж саме, що я робив. Іншими словами, якщо ви не хочете займатися там форумами, соціальними мережами і всім іншим, ви йдете до Google реклами, вкидуєте туди там тисячі доларів, ви на перших шпальтах, ви постійно там в топі, і тоді, можливо, ви щось отримаєте, якщо люди захочуть у вас придбати. Бо це не блог, а це хостинг, тобто там мають купити, а не просто прийти, подивитися, ну, типу, да, і все, і пішов далі. Тому така от система вийшла трошки незручна. І я досі, до речі, від цього дядька не можу відчепитися, бо е, вже повністю його повидаляв, а він мені все одно на пошті довбить. І ніби відписувався, ні, все одно, ну то так грошей хоче, що аж пищить, я не знаю. О, тобто Google реклама – це те ж саме, що ви вручну будете все робити. Потім Google відпав. І відпали соціальні мережі. Бо та ж сама історія. Instagram, Twitter, Facebook. Реєструють.
Заношу всі дані. Бум! Блок. Чому блок? Бо ви хочете робити бізнес. Платіть нам за бізнес-аккаунт, ви будете тоді нормально працювати, ми вас піднімемо в космос. Але ж ми без вкладень, хлопці, ну тобто, що робить? Нічого не, не зробите, ми хочемо грошей. Відпали всі соціальні мережі. Я не можу проаналізувати по соціальних мережах. Можливо, аби ми сплатили гроші в соціальних мережах, ми б зараз мільйони гребли, ну, лопатою, просто вони б гнили знизу, там, хто знає. Але, ну, ні, нема у нас вкладень, ми без вкладень це робимо. Ми звичайні люди. Робочий клас, курва. Тож, така от вийшла ситуація. І вже коли повністю я відчував, що у мене починає вже щось печія від цього починається, я вирішив, а, а чому би не зробити ще такий маленький хід, якби конем. Всі веб-студії, які існують, які розробляють веб-сайти, доробляють веб-сайти або роблять дизайни якісь, вони, в принципі, е- ну, співпрацюють з хостингом напряму. Тобто клієнт в них замовив, вони йдуть до хостинга, хостинга беруть пакет, на цьому пакеті роблять веб-сайт клієнта. Треба до них звернутися, можливо, ми там знайдемо щось цікаве. Ну і що я вам скажу? Останні півтора місяці я займався веб-студіями. Це е, вже до, майже до листопада, коли я вже повністю е, втратив натхнення, скажімо так. Е, Україна. Ну, реально, е, от що можу сказати, по Україні е, майже вісімсот веб-студій. Е, і навіть е, сімнадцять десь з них дали відповідь. Хлопці просто написали, що ну, там не цікавить, або цікавило би, аби ваш веб-сайт був розгалужений, розвинений, тобто вже мав би трафік, мав би клієнтів. А так ми бачимо по всіх аналізах, що ну ні, він чи нульовий, якби, ну, ні, ну тобто таке. От. Деякі такі, типу, як знаєш, з-під євреїв, то вони е, казали, ні, нам якби хостинг не треба, але якщо вашим клієнтам треба наші послуги, то пропонуйте, ми вам знижку зробимо, бла-бла-бла, і вже виходить, що не я до них прийшов, а вони мене починають нагружати, що я треба, ну, треба з ними контракт підписати, і все таке, ледве я від них е, тікав. О, та ну менше з тим. От, вісімсот, з них сімнадцять відповідей. Нормально, я вам скажу, статистика дуже, дуже добра. Бо після цього ще майже сім тисяч розсилок. Розсилку я робив не автоматом, щоб не потрапити в спам одразу. Бо Google заблокував. Тільки перші п'ять я відправив пошт, одразу блокування. Я написав, що таке, вони кажуть, ви там займаєтеся чимось не тим, а грошей нам не сплатили.
Я їм написав, що нічого я там не роблю, я пишу своїм рідним, типу, знаєте, там, я просто, я просто розважаюся, я не вмію користуватися, там випадково п'ять цих відправив пошту. О, так що повертайте обратно, ну це не, не те. Е, ну і вони повернули, що саме цікаве, да, вони подумали, а, ну добре, такий файний хлоп, наш його там тероризувати. Після цього я відправив ще майже, ну, п'ять з половиною шість тисяч десь по Європі, по Канаді, по Америці, і нуль. Нуль. А, а хоч би хто в дупу послав, чесно. І вже було приємно, що хоч хтось прочитав це. Але ні, взагалі не відповіли. Я навіть не знаю, чи то така робота в них, ну, відповідальна, що вони так перевіряють пошту і все інше. Або вони просто, ну, взагалі не цікавляться, тобто вони там е, свій хостинг мають і при хостингу зробили веб-студію, то тоді, тоді інша справа. Але можна було написати, що ну, ні, ну, нам не потрібно, просто і все, дякую, що ви написали. Ну таке, не знаю, відчуття дивне залишилося, просидів я так багато часу, витратив і нуль. І фінал такий. Клієнтів нуль, заявок нуль. Витрат за півроку вийшло на, е, що виходить, три тисячі? На три тисячі. Зараз вже три з половиною на даний момент. І нуль прибутку взагалі. Е, тільки рахунки за електроенергію. Все. Тобто, шановні панове, панянки і панове, ресел хостингу в двадцять четвертому році, наприкінці і, можливо, надалі, це не та тема, на якій ви справді заробите. Без вкладень тим паче. Вкладення потрібні на старті, але потім з вас будуть качати, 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 і за все треба сплачувати, і все платно, і кожен сайт платний, і кожна дошка оголошень платна, і, і постійно тобі треба сплачувати, сплачувати десь одноразово, десь постійно, десь частково, десь з відсотками, але ти постійно маєш платити. І додатково ще палки в колеса вставляє Google, який хоче ще більше, ніж всі. Бо якщо там п'ятнадцять доларів хочуть, двадцять доларів якийсь там еквіт, типу, на розвиток, то Google від двохсот, там, чотирьохсот, вісімсот доларів старт і так далі. Ну, тобто, і гарантій нема. Ну, тобто, невідомо, чи треба буде людям, чи не треба, але ви нам гроші дайте, а потім вже розбирайтеся зі своїми проблемами самі. Так що я б вам не радив, реально не радив. Ця тема не працює. сто відсотків вона не працює. І треба думати, щось робити далі. Зараз я на нараду, знаходжуся в Дубаях. Після наради буду обмірковувати, що робити, і в наступному відео вам розповім, до чого я дійшов. Па-па!